У Мінську відбулося чергове засідання тристоронньої контактної групи щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Окрім учасників від України, Європейського Союзу та Росії, в засіданні брав участь чинний глава ОБСЄ і за сумісництвом міністр закордонних справ Сербії Івіца Дачич. Підбиваючи підсумки, він висловив сподівання на політичне вирішення конфлікту та дотримання угод, ухвалених у Мінську.
Я хочу, щоб процес мирного врегулювання продовжувався. Цього разу було досягнуто домовленість про відведення від зони розмежування танків і важкого озброєння калібром менше 100 мм. Сторони погодили текст документу.
Представники терористичних організацій ДНР та ЛНР Денис Пушилін і Владислав Дейнего за традицією знову безпідставно звинуватили саме Україну в невиконанні мінських угод. І хоча за результатами цього засідання прийняли важливе рішення, тепер слід очікувати на підписання досягнутих домовленостей главами держав країн-учасниць мінських перемовин. При цьому міністр закордонних справ Республіки Білорусь Володимир Макей наголосив на головній проблемі зустрічі: учасникам елементарно бракує довіри один до одного.
Сьогодні найголовніше – це криза довіри між різними країнами-членами ОБСЄ, коли на засідання організації збираються представники, які обмежуються тільки випадами і докорами на адресу один одного. Я вважаю таку поведінку не найоптимальнішою. Не думаю, що це дозволить знайти вихід зі складної ситуації.
Чергова зустріч у Мінську завершилася прийняттям вкрай важливого для мирного врегулювання ситуації на сході України рішення. Тож тепер залишається тільки сподіватися, що воно виконуватиметься усіма сторонами конфлікту, а не лише, як це зазвичай буває, Україною.